І я спокійно собі їв морозиво і ні про що не думав. Але коли ляг, і я згадав. Останнє відео було місяць назад! Місяць назад! Я відстаю від свого графіка! Це капець! Ладно, всім привіт! З вами я, Laiser_Tank_Animations. Давно не було відео, да, це я лінивий. І дехто із вас почали думати, що я перейшов на YouTube Shorts, але це неправда. У мене був просто кризис з переглядами, тому я вирішив трішечки хайпануть. Ну ладно, але це не відміняє той факт, що я до сих пір можу знімати короткі відео. Ой, я маю на увазі довгі відео. І так, сьогодні я хочу поговорити про треш, який твориться або творився в КПД фандомі. Згадаю трешові історії, трешові ситуації в КПД фандомі. Так що ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, щоб ви далі бачили мої довгі відео і я не відставав від свого графіка. Погнали! Чи зустрічали ви треш в любому фандомі? Ха, я думаю, що так. Тому що у любому майже фандомі є треш, від якого хочеться заховатися або навіть стерти собі пам'ять. Але сьогодні я згадаю трешові історії або трешові ситуації, які творилися або творяться в КПД фандомі. КПД фандомі. Пігнали! Стрінбел. Боже, як страшно. І так, перша лічність, її пам'ятає весь Інстаграм. Стрінбел. Так, зараз і Стрінбел у нас вроді як мир, ми там на друг друга нічого не скачемо, але я вирішив згадати цю офігенну історію, тому що, ну, це такий треш був, що це капець. І так, для тих, хто в танку, пояснюю, Стрінбел — це колишній срісовщик. <laughs> Колишній срісовщик, який срісовував, плагіатив, крав, брехав, посилав за руським кораблем і себе дебільно оправдував, що їй тільки 13 чи 12, і вона ще не знає, що таке срісовка. Я не пам'ятаю, скільки вже це років було назад, ну, мабуть, уже як 2 роки або рік назад. О боже, який я старий.
2 роки чи рік назад ми з Стрінбел жорстко піздились. А зараз у нас, можна сказати, типу такий мир, але раніше Стрінбел робила повну діч. Вона крала арти у інших художників, вона видавала себе за деяких ютуберів, таких як, вроді, якщо я не помиляюся, Лілі, чи Ліра, чи Ліау, я вже не пам'ятаю. Також вона якось колись брехала, що вона сестра Снофуртему. А також вона колись <laughs> брехала, що в неї є авторські права на те, щоб використовувати анімації Бел, або їх, якщо по-правильному, красти. Але з часом ми розкрили її всю цю діяльність, і Стрінбел поспішно злилась. В неї навіть ніяких аргументів не було, вона просто злилась. І цілий рік або два вона просто тупо срісовувала, сливалася. Якось раз ми її тіпа не довели суїцида. Ну, коротше, було дуже весело. Але зараз Стрінбел вгамувалася і, можливо, вона зрозуміла, що вона була не дуже розумною, так що зараз трешу ніякого нема. Хоча раніше був. Раніше Стрінбел так само крав картинки, чужі арти з Пінтересту і обманювала, що це її арти, і також використовувала нейросеть. Але зараз Стрінбел розвивається доволі добре. Хоча, якщо чесно, мене дивує, що раніше її анімації набирали багато лайків і переглядів, а зараз мало. Можливо, із-за того, що якби, ну, Стрінбел знімає багато, можна сказати, серіалів, у яких, як я вже казав, діалоги не дуже то такі, ну, правильні. Що там ще? Персонажі влазять без любого пояснення і без любої сюжетної лінії, тобто я маю на увазі, що вони просто так от появляються, і ніхто не знає, як вони появилися. Прикол в тому, що Стрінбел навіть і не розкривала майже всіх персонажів. Якщо чесно, вона нікого не розкривала. І тому, якби, можливо, її серіали уже всім починають надоїдати, тому що у них практично немає сюжетних ліній, ніяких там, не знаю, історій. Ну, коротше, скучно. Але я дуже радий, що Іріс почав робити щось своє, а не красти чужі арти анімації.
Ангел шепчет мое имя, ночью я теряю страх.
Фіш Фурі. Ого, нашумівша персона, яка нашуміла в сьогоднішній час. Фіш Фурі раніше срисовувала, але про неї всі чомусь мовчали. Поки Точерс наша, чи як там, вибачте, я забув, не зняла про неї розоблачення, якому по фактам слила Фіш Фурі. Ну, звісно, там трохи було, ну, недорозоблачення і розоблачення, але все рівно Фіш Фурі слилась після того, як про неї зняли розоблачення, і вона майже всі арти поудаляла. Ох, дуже жаль, адже деяка аудиторія не дочекається артів від Фіш. Мда. А також Фіш себе оправдувала тим, що вона 7 років, 7 років вчилася в художки. Якщо чесно, я таке перший раз чую. Як я знаю, що в художці вчаться 4 роки, но не 7. 7, ну, тобі десь приснилося, мабуть. Ех, жаль. Аудиторія деяка, яка заказувала в неї арти, не дочекається тепер артів. Я теж заказував, щоб перевірити, чи не малює вона мені арт, і особливо, чи срисує вона. Прикол в тому, що я навіть його не дочекався. Мда. Так що Фіш уже поудаляла деякі арти з спільноти. От, і намалювала таку ж саму аватарку, як і в Бел. Ні, ну от було ще так само очі на банері намалювати. Ні, ну а що, ну, нормально ж, да? Ну, одним словом, Фіш це зараз треш, можна сказати, в КПД фандомі, а от Іліс була ранішнім трешом в КПД фандомі. Хоча, якщо порівняти Фіш і Стрінбел, то Фіш порівняно з Стрінбел ще не така погана, як Стрінбел. Тому що, кажу на слово, Стрінбел зрисовувала ще хуже, чим оця от Фіш. Фіш порівняно з нею ще божий одуванчик. От Стрінбел хуже неї, так що Фіш це ще не такий треш, як от Стрінбел.
І так, давайте далі. Перед тим, як перейти до людей, яких я не рахую прям трешом, але рахую, хочу попросити вас, будь ласка, підписатися на канал. Тому що я помітив, що дуже мало моїх підписників дивляться мої відоси. От що це таке? Чому багато не підписаних дивляться мої відоси? Так, давайте не підписані. Давайте ставайте підписаними. Підписуємося на каналчик. Щоб знову автор випускав довгі відео, бо всі почали мене бити лопатою, що я почав знімати короткі. Хоча я просто вирішив похайпанутися, ну що там. Ну, у мене просто криза була, да, печалька. Так що давайте якось піднімати своїх підписників, піднімати наш дух, да. А то я просто не поняв, чому підписаних дивиться менше, чим не підписаних? Я не зрозумів. Давайте ми це змінимо. А також прошу підписатися на телеграм-канал, тому що там ви побачите арти, які я не завжди вставляю спільноті. Дякую за увагу. А ще я вибачаюся за те, що я знов знімаю без мікрофона, тому що я якось думав заказати мікрофона, але прикол в тому, що я хотів петеличного, але петеличний в Джумі буде йти цілий місяць, а ви цілий місяць чекати не будете. І тому я пошукаю в інших площадках мікрофон. Так що вам прийдеться трішечки почекати з моєю озвучкою, і, можливо, ще когось я візьму на озвучку. Тепер точно все. Можливо, вам стало цікаво, і за яку я озвучку говорю. Ну, я там договорився з одним популярним ютубером, що я зможу озвучити її анімації. Так що скоро ви побачите цю озвучку, якщо я знайду мікрофон, який не буде йти цілий місяць. Далі це Беззубик. Ох, боже! Я вже задовбався мовчать про цю персону, тому що мало того, що він виставляє чужі арти, так він просто не відмічає авторів і навіть не питає свою аудиторію, хто намалював цей арт. Просто <laughs> я не можу. Це настільки погано. Він просто порушує авторські права. Це ж просто представте, наскільки це оригінальним, блін, художникам бачить, як якийсь чилі-піздрик бере їхні арти і на них наживається. Прикол в тому, що Беззубик хайпиться на чужих артах, а його аудиторія думає, що це він малює. Якось раз я бачив чела, який писав йому в коментарях, типу, а як ти так малюєш? Серйозно? Добре, добре. Допустим, Беззубик малює свої арти.
Але аудиторію не смущає, як це у Беззубика міняються стилі. Тобто, як це в нього стилі 100 раз міняються, їх це геть не смущає, да? Ну, нічого страшного, ну буває, ну скачуть інколи стилі, да. Буває ж, да? Ну да, почнуть мені зараз тут об'яснять, що типу, ну може Беззубик хоче знайти свій стиль. Конечно, хоче. Якось його тако. Високий, низький, низький, середній, високий, середній, середній, низький. І так не може бути. Стилі не можуть бути із високого різко в низький. Хоча може бути. Художники, печатаємо в коментарях, чи може із високого стилю бути в низький. Так от, <clears throat> ви серйозно? На деяких артах є, блін, марка. І серйозно? І вас це навіть не смущає, да? А, ну да. Знаєте, завжди був мінус художників, які в Pinterest, це те, що вони не завжди свою вотермарку або подпись ставлять на арту. І за цього людина може легко вкрасти твій арт і видати його за свій.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.
Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Mix with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mental under the cap. A piece of game, I'm love how you chat. Watching every step of the pepper, the way you got. Ain't in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give it this love. Hypnotic the way you move. Let me acknowledge the way you do. And I would not lie, baby, you beat me up like I did. It's how hypnotic the way you move. That's why I wanted to get to you. And I would not like a baby you. Moves how hypnotic.
No lie, Feel your eyes, they all over me.
Girl, you never miss.
Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.
Girl, you never miss.
No lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист. Разноцветных красок.
Вацок, ты что-то совсем перестал чувствовать? Почувствуй! Вацок!
Сколько я искал тебя такую, ты даже не представляешь. Смотрю на тебя,
It's gonna take more than one margarita.
I'm gonna call.
І далі в нас Ліза Ночная звезда.
Далі у нас Ліза Ночная звезда. Да. Здавалося б, ну, обичний ютуб канал, що тут такого? Але, блін, вона робить те, чого я ненавиджу. Розмальовує чужі арти. А, ви не представляєте! І ви не представляєте, як я ненавиджу таке, я таке не люблю. Я думав, що такі люди вже вимерли. А виявляється, вони ще живі. А, мені погано. Як же я не люблю, коли людина бере чужий арт і розмальовує його, блін, ну. Мені дуже погано, визивайте швидку. Я все розумію. Ні, я ніхера не розумію. Але, ну нащо, блін, таке робить? Ну, блін, ну. Це капець. Знаєте, краще малювати свої арти, хоч якщо ти не вмієш малювати, але питаєшся, хоч і криві, але свої. Ну брати чужі арти і розкрашувати їх, ну це ж, це вообще капець. Да, я так теж колись робив, коли був у лайку. В лайку це була просто база. Всі так робили. Але слава Богу, що я з цим покінчив і не роблю таке далі. А блін, до сих пір хтось це робить? Я в шоці, чесно кажучи, але Ліза, я не хочу... Як так сказати? Я не хочу тебе оскорбити, але, будь ласка, не роби так. Тому що є дуже багато факторів, за яких твій канал можуть знести, або, не знаю, там автор може на тебе свою аудиторію натравити. Ну, коротше, перше, це те, що це не твій арт, і коли тебе попросять намалювати такий же арт, ти його не намалюєш, тому що він не твій, і в стилі, якби, в тебе нема стилю. Прикол в тому, що... Зараз об'ясню. Я вже, мабуть, колись розказував або не розказував, я вже не пам'ятаю, що якщо ти срисовуєш або, наприклад, розкрашуєш, то, по суті, ти ніяк не розвиваєш свій стиль. Ти лиш просто, ну, можна сказати, обводиш це от картинки, розкрашуєш. Але оце, як, наприклад, було з Іліс. Раніше вона срисовувала, і прикол в тому, що її стиль нікуди то і не продвігався, да?
Не вперед, не назад, не вліво, не вправо. І тому, коли ти срисовуєш, в тебе не виробляється свій же стиль. Тобто, як працює в художників? Художників це те, що ти срисовуєш, потім в тебе помаленьку-помаленьку виробляється свій стиль, і ти вже переходиш на нього. І ти повноцінно забуваєш про срисовку. Звичайно, що можна там, коли тебе арт-блок, там криза, можна взяти, наприклад, чужий арт і намалювати щось подібне, щоб вернути себе до малювання. Це нормально. Але якщо ти срисовуєш і не питаєшся розвивати свій стиль якось, то я не знаю, як ти будеш малювати в майбутньому. Тому що, ну, навіть якщо даже видавати чужий арт за свій, то це теж неправильно, ти теж не розвиваєш свій стиль абсолютно. Тим паче розмальовувати чужий арт, ну я даже не знаю, в мене навіть слів нема. Ну, Ліза, будь ласка, не роби так. Так не можна. Друге, це те, що автор може кинуть страйк за те, що ти береш його арт, порушуєш авторські права. Третє, це, як я вже казав, травля з сторони автора, тому що він може натравити свою аудиторію на тебе. Але так може бути таке, що автор і не захоче, але все рівно деяка аудиторія прийде. І четверте, знайдуться люди. Да, ти писала в відео, що типу не судіть мене, да? Але прикол в тому, що знайдуться люди, які все рівно тебе засудять за те, що ти розмальовуєш чужі арти. Це неправильно, знаєте, от. Це взагалі неправильно. Так що, Ліза, обращаюсь до всіх цих людей. Крім Іріс, Фіш Фурі, Беззубик, Фіш Фурі. Будь ласка, перестань сливатися після того, як тебе оправдали. По-друге, якщо ти кажеш, що ти 7 років вчилася в художці, то в тебе вже давно, мабуть, свій стиль, своя техніка малювання. А ти просто береш і, я навіть не знаю, чи вдохновляєш себе, чи срисовуєш у неї арти. Не роби так, будь ласка. Найди свій стиль, і до тебе ніхто причіплюватися не буде. Беззубик. Боже мій. Перестань брати чужі арти і наживатися на них. Я розумію, що арти, може, вони такі гарненькі, картинки, там во-во-во. Але ти розумієш, що коли-небудь на твоє відео можуть киданути страйк із-за того, що ти порушуєш авторські права. Ти можна сказати, крадеш чужі арти і не відмічаєш автора, це дуже погано. І багато хто з людей може подумати, що це твої арти, але є одне але. Якщо ти Беззубика попросиш намалювати якогось дракона, то він не намалює, тому що це не його арти. Так що отак от можна легко доказати те, що він не художник. А тим паче, навіть якщо він виставить якісь арти, можна попросити у нього лайни. Я думаю, що він навіть не шарить, що то таке. Ліза. Послухай мене, будь ласка, дуже уважно. Будь ласка, не бери чужі арти і не розмальовуй їх. По-перше, це те, що ти порушуєш авторські права. Друге, це те, що ти видаєш чужі арти як за свої. Третє, ти їх розмальовуєш. І четверте, може на тебе зробити травлю, і все буде канал. Ну, а ще це не дуже добре, коли людина от бере і чужі арти розмальовує. От ви просто представте, ви дуже довго, трудительно, да, робили, малювали арт. Виставили і там через місяць чи два вас той арт, можна сказати, такенько, пиздять, розмальовують і виставляють. І такі: не судіть мене. І я представляю ваше лице, коли ви отак от стоїте чи сидите на ліжку, вам скидають оце весь скріншот, кажуть: чел, що це за фігня, що за тебе арт украли. І ти таки сидиш, і ти в шоці від того, що твій арт просто взяли і перемалювали. От і все. Так що, мої дорогі друзі, малюйте свої арти, навіть, навіть якщо вони криві, зато це ваші арти. От, ніколи такого не робіть, як ці три людини. Іліс викреслюємо, тому що вона змінилася, можна сказати, але теж не робіть, як вона. Будьте хорошими у мене і ставте лайки. Щоб знову мій український контент виходив на YouTube, тому що ні, я на YouTube Shorts не перейшов, просто в мене криза буває інколи в YouTube, і тому я інколи знімаю короткі відоси. Але дякую всім за перегляд. Підписуємося на мій телеграм-канальчик, на Pinterest, Instagram, куди хоч. Дякую, мої дорогенькі, за перегляд. Удачі! Кстати, дякую тим, хто подивився до кінця. Тому що я якраз хотів в кінці вам дещо розповісти. І так, я вибачаюся за голос, якби в мене був би мікрофон, голос був би нормальний. Це по-перше. А по-друге, це те, що, можливо, довгих відео так часто не буде. Ні, не тому, що я піду в YouTube Shorts, а тому, що в мене два рази виключають світло. Мда.
І тому, можливо, відео будуть виходити в 6 годин, якщо в 6 годин не будуть виключати світло. Точніше, якщо в 4 не будуть виключати до 8. Але якщо буде все окей, тоді, можливо, в 6 годин вечора я буду випускати для вас відоси. От. Так що дякую за перегляд. Якщо це відео набере, ну, 15 лайків або, можливо, більше, то я зніму відео про те, чому зараз КПД фандом доволі токсичний. Так що дякую за перегляд, ще побачимось!
Крутой артист, 9-5 квартал прокис. Байденки мой гонорар, Байденки мой гонорар. Русский стиль мой байрактар, Байденки мой гонорар. Русский стиль.